Магістерська робота на тему "Моделі, методи та засоби забезпечення безпеки програмних сервісів та рішень". Виконав студент групи ІПМЗС 21.1 Мельник Віталій Зіновійович. Метою роботи є дослідження моделей безпеки, забезпечення безпеки інформаційних систем, теорія систем та безпека програмних рішень в контексті виявлення недоліків безпеки та концепцій забезпечення безпеки програмних рішень та сервісів. Об'єкт та предмет дослідження. Отже, об'єктом дослідження є моделі параметрів гарантій безпеки програмних систем та рішень та описи підходів культури безпеки програмної системи. Предметом ж дослідження є підходи гарантій безпеки інформаційної мережі, проблеми з юзабіліті безпеки, проблеми, пов'язані з паролем в контексті застосованості методів аналізу зручності використання та евристики безпеки. Актуальність даного дослідження. Автоматизована генерація коду представляє ряд викликів програмним процесам. Рішення, яке ми описуємо, суттєво зменшує частину цього ризику. Автоматизована сертифікація коду, на відміну від підходів, заснованих на безпосередній сертифікації, полягає в тестуванні згенерованого коду на основі плагіна генератора для підтримки подальшої сертифікації коду, створеного генератором. Зокрема, наше рішення підтримує офіційну сертифікацію перевірки того, що згенерований код вільний від діапазону порушень безпеки шляхом побудови незалежного перевіреного сертифікату, а також пояснюючи його аналіз у текстовій формі, що підходить для перегляду коду. Це дозволяє отримати гарантії безпеки та надійності коду без надмірних ручних зусиль і, як наслідок, підвищити прийнятність генераторів коду в критичних для безпеки контекстах. Перелік завдань, які було реалізовано. Перше – це виконано аналіз концепції безпеки програмних рішень та сервісів. Потім структуризовано параметри гарантій безпеки програмних систем та рішень і, на кінець, виконано імплементацію фреймворку побудови рішень безпеки на всіх етапах життєвого циклу програмного рішення. Отже, дослідження моделей безпеки. Системно-цілісна модель. Системно-цілісна модель і соціально-технічна модель підкреслюють потребу в цілісному та мультидисциплінарно орієнтованому мисленні при вирішенні питань безпеки систем. Загалом вважається, що ідеальна безпека є бажаною, але недосяжною метою. Це пов'язано з описаними вище властивостями системи, такими як принцип темряви. Безпека, орієнтована на користувача, важлива, тому що теоретично розробити захищену систему – це одна справа. Але на практиці процес розробки проекту стикається з реальністю компромісу дизайну та недосконалою конфігурацією процесів впровадження.
Модель SBC. Технологія, технології та соціальні зміни. Стрілки на рисунку вказують на потік аналізу системи кожного разу, коли відбуваються зміни в будь-якій із підсистем соціально-технічної. Наприклад, якщо в орієнтації запроваджено новий метод безпеки, тоді аналіз, щоб визначити, як зміна впливає на всю систему, повинен враховувати кожен рівень моделі SBC. Подібним чином, якщо виводиться нове апаратне забезпечення, аналіз повинен включати розгляд того, як нове обладнання поєднується з існуючими апаратними механізмами безпеки, операційними системами, програмами, і цей процес триває, доки не будуть охоплені всі в моделі SBC. Отже, імплементація фреймворку побудови рішень безпеки на всіх етапах життєвого циклу програмного рішення. Концепція безпеки та активів організації зображена на рисунку, який ви зараз бачите перед собою. Для організації необхідно мати процеси внутрішньої безпеки, такі як оцінка політики, аналіз загроз, оцінка ризиків тощо, щоб вони були належним чином задокументовані та встановлено рівень їх серйозності. Такі рівні, як високий або низький рівень ризиків, корисні під час прийняття рішення про те, як ці ризики слід розглядати. Також такі показники можуть допомогти у виборі правильних механізмів захисту. Критичні засоби внутрішнього контролю безпеки. Ці елементи керування не пов'язані безпосередньо з функціями безпеки системи, вони пов'язані з різними процесами внутрішньої безпеки. Це може допомогти мінімізувати ризик безпеки, який є результатом погано контрольованих процесів безпеки. У таблиці представлено деякі внутрішні засоби контролю, які необхідно застосовувати, щоб забезпечити підтримку бажаного рівня безпеки в організації. Інтерфейс Toolkit. Toolkit надає розробнику можливість виконувати кілька завдань, включаючи проведення інтерв'ю з навколишнім середовищем і компонентами визначення контексту, розподілу, визначення рівня надійності, оцінювання та створення звітів. Контекстний інтерфейс надає користувачеві можливість визначати середовище, то є специфікація середовища складається з наступного: набору вибраних цілей безпеки, набору політик, набору загроз, набору припущень і відображення, що пов'язують кожну політику загрози, припущення з одним або кількома членами набору вибраних цілей безпеки. Висновок. В магістерській роботі розглянуто моделі, методи та засоби забезпечення безпеки програмних сервісів та рішень. Мета цього дослідження полягала в тому, щоб вивчити соціальні та технічні аспекти параметрів забезпечення безпеки інформаційних систем, які повинні бути включені в її структуру. Були розглянуті проблеми, пов'язані з поведінкою людини, культурою безпеки, зручністю використання безпеки, внутрішнім контролем безпеки, розробкою вимог безпеки та повторним використанням вимог безпеки. В мене все.